Всім привіт! Ми зараз з Андрієм на полі. Не видно вже. Слава Богу, вже почали нормально косити. Дай Бог, щоб все було хорошо. Артем сьогодні цілий день з няньками. Ну, майже цілий день. Ми тут з обіду, звісно. Так що вони повинні там його покормити, гулять. Ну, я дзвонила, спрашивала, як там, вони кажуть, ми приїжджали, вони кажуть, головне не показуйте, щоб він не бачив. І все. Так що, якось так. Зараз накосили один бункер. Ще накосив ще один, мабуть. І поки на сьогодні все, бо почали тільки з обіду. Бо він косив же ж не нам, там зламався комбайн, міняв сьогодні запчасть. Так що якось так. На вулиці у нас 32 градуси, не дуже жарко. Я думала, буде взагалі спекотно страшне. А воно ще й хорошо. Перший бункер я сиділа в кабіні з водителем, <laughs> і Андрій теж. Ми заперлися туди. Не знаю, ну, мені інтересно, прикольно подивитися. І все. І Андрій зараз он теж туди заліз, каже, зараз поїду я. Подивлюся. Ну, така, звісно, пшениця, скажу я вам, урожай в цьому году не дуже. Ну, потім ми як все докосимо, то Андрій скаже, скільки там накосили центнер з гектара. Так що якось так поки що.
Всем привет, друзья. Не знаю, Марина каже, щоб я вам тут щось розказав.
<laughs> Ну, да.
Ми почали косити, но так як по краю то трава, то іще щось, і щоб не іспортити власність, ми його обкосили. І цей кусок обкосили, і той кусок обкосили. Все одно мені нужне зерно, і ще може пайовщики хтось захоче не грошима, а зерном. Поэтому його склали в склад. Ну і все. Накосили
Ну, я сказала, що ми один бункер накосили зараз.
Два. А це другий.
Ну, це другий, да. Зараз же ж ти поїхав.
І маленький же ж кусок тоже скосили. Ну, а получается, що обкосили два бункера. Договорились уже за машину, договорились з елеватором і, ну, якби з комбайнером теж договорились, поэтому вот так.
Завтра, завтра почнемо.
Ще поки собі не затюкував, наклав собі два мішочка соломи. Ну і все. Короче, Завтра, можна сказати, це були обжнивки, як то кажуть.
Поїхали.
Да? І ще люблять в ці дні чуть-чуть того обмить. Ну, якби ми не обмиваємо, нам, знаєте, ми отак пальці скрестили і ждемо.
Ми обмиємо потім.
От коли Комбайнер наш кум, <laughs> і він каже, коли ви прийдете в гості, коли ви прийдете в гості.
Это. А я кажу, ми обжнивки не робимо, хоча я не дуже, не дуже розумію, обжнивки це коли почав, чи обжнивки це коли закончив.
Давай я так повернусь, тобі сонце світить. А я не розумію.
Ми молоді фермери, <laughs> ще не дуже розуміємось на цьому.
Да.
І я йому кажу, мені моя подруга Таня, привіт, прислала это, віскі бутилку. І я йому кажу, от тільки скосим, і ми прийдемо до тебе, обжнивки обмиємо і завершення <laughs> это, уборки. Ну, в общем, якось так. Все, ми поїхали, машина поїхала.
Поїхав, бо чекає вже до нас.
А?
Та машина чекає.
Та він поки вернеться, там ворота вузенькі, він цим зілом еле заїжджає туди, там по так спокій остається. Короче, у нас ще є півчаса.
Все, забирай свій другий мішок.
Да, все, ось такі справи.
Поїхали. Боже, ми тільки вийшли, це зараз скільки? 8 часов вечора вже.
9 уже, наверное.
І ми тільки це вийшли з Артемом гулять. Ну, гуляли зранку і зараз.
А чого ти не сідаєш?
Сідай, він любить отак її водить. Ні.
Ми ще. Ну що?
Надо їхати все время.
А він буде біжати чи що?
Да, а він буде бігти. Поворачуй. По рівному надо. Ти куди ти, каже, заїхав? І ми тільки що, ну не тільки що, час назад, да, назбирали абрикос. І зараз буде ще компот.
Ми були на полі, потім з поля їхали. Ну що?
Нельзя стоять. Ти каже, работай і балакай.
А як?
Назад здай.
А, ну все.
Па, ти що, не можеш?
Ну я ж хотів на ровне виїхати, а воно не виїжджає.
Воно не їде, їдь по камням отут.
Так не виравнюється.
Виравнюється, дужче нажимай.
О, все, поїхали.
Все, дивися.
Толкай. О.
Він оце так, я ж і вожу його. Він ходить рядом.
А чого ти не їздиш? Сідай.
Ні.
Сідай.
Стой.
Сідай.
Залазь.
Давай.
То за ним ходить. Так не вийде. Воно ж то не їде, то ще щось.
А.
Бачиш? Ой, де ти замазався вже? А, чи то мокре?
Та я это.
Банки.
Я, короче, приніс, ми поїхали, ну, якби приїхали, взяли тазок і нарвали повен тазок абрикос. Щойно з'їздили по цукор і достали банки. Світлана Миколаївна зараз на мило випарює, а ми зараз, Артем трішки покатається і будемо закривати компот. Ну, якби рецепт самий простий, ви його знаєте, залив кип'ятком, закатав і забув.
Угу. Ні, ти казав, Надя там якось половинками закривала. Будемо теж.
Да, я закривав з кісточками, а Надя дивився.
Давай, давай, каже, назад.
А Надя закривала. Ай, толкай! Толкай, Артем!
Пхни!
А Надя закривала без этих. <laughs> Толкай! Без кісточок. І, мабуть, я також буду робити. О!
Все, пішов.
О, тихо, впаде.
І ще хотів привітати усіх зі святом, усіх з Іваном Купала.
З яким? А! Ага.
Мені пишуть, я не знаю, мені пишуть, вітають усі, думаю, і вас привітаю.
А ми не знали.
Хоча це не мій канал.
<laughs> Яка різниця? А ти куди пішов? Розворачуйся. Що?
Ну.
Колеса впередні якось, ні? Застряло, да?
Застряло?
Це такий довольний. Передок же ж у неї вже одірваний.
Ага.
Я не знаю, як воно одірвалось. Ніхто не в курсі.
Ну що, сьогодні у нас важкий день, а завтра ще важчий.
А завтра ще важче.
Скільки купа справ, я не знаю, чи ми встигнемо.
Ага, ну да.
А ще дуже, дуже переживаю, щоб не було повітряної тривоги, тому що нам треба в державні установи в 3.
Сідай. Ну да, вони закриті будуть.
А вони ж під час тривоги будуть закриті. Це капець.
Ага. А я кажу, завтра встаємо скільки, в 6 чи в 5.
Ага. А я кажу, що ми встанемо в 5 і будемо до 8 лежати.
<laughs> Будемо сидіти.
<laughs> Переживай, так?
Ну да.
Сідай всередину. Сідай. Сідай. От. Чого ти ходиш збоку? Навіщо ми її туди-сюди возимо?
Де який довольний. А ти там внизу не проїдеш.
Отак. Ні?
Ну, тут ще можна, а там же ж пісок далі.
Вилазиш?
Ти бачив, що на машині навіть фари ще, ну, світяться нормально, передні.
А, да?
Ну, їдь.
А,
Ну, на відео не видно.
не їде. А ну, давай, давай, давай.
Зарядить треба вже слабенько. О, ти що?
Я повертаю.
Не ламай.
Давай.
А то він теж буде так, як ти оце. Він так все кидає. І що? Все, ти що, завозиш її?
Ну, мені треба уходити, я ж не буду з вами кататися.
Все, значить, Тьома, папа завозить машину, давай беремо щось друге. Давай.
На зарядку на.
Да.
Не бий її.
Так як ти тільки що бив.
Не надо бить.
Диви.
Не надо бить, надо толкать.
Та ти ж каже тільки що.
Сідай всередину, сідай, сідай. А я ось так, а я зараз тебе прокатну.
Ото.
Давай. О Боже.
Держись. Здрасте.
Здравствуйте.
Ага. Ну, дает Артем, да? Все, вилаза.
На ходу випригує. Я вообще сказав, що я ухожу.
Ти клац. Все, погнали, каже. Я буду тепер ходити, да?
Ну і що ти з нею ходиш?
Ой.
Що ти ходиш? Надо кататися, а не ходити.
А ми як приїхали, ми пішли купатися. Боже, як це класно, коли дуже.
З поля жара 40 градусів, в комбайні пилюка.
Да.
<laughs> Короче, ну,
Ну да. І ми пішли втрьох купатися з Артемом. Ну, вже воно було не дуже, ну як, воно ж вечір, скільки ми в 7 часов пішли, да.
ще було прохолодно, да.
Прохладно, ми то 10 хвилин, мабуть, покупались і все. І поїхали по абрикоски. Наїлися абрикос грязних. Да?
Да.
<laughs> Да.
Ну, ми не переймаємось, нам не страшно.
Нам наоборот хорошо. <laughs> Ой, це точно. Розворачуйся, тут пісок дальше. <laughs> Застряла опять. Здрасте.
Здрасте.
Все, Тьома, а й куди ми підемо з тобою? Зараз папа, а я тобі нужна допомагати?
Нет.
Чи там мамка поможе?
А там мамка випарює, а що, їх банку накласти і все, воду зараз поставлю кипятить.
Угу.
І все.
Бо Артем же ж мені не дасть нічого робити. Що це ще таке?
Ти що робиш? Що це за хвостуха мала?
Диви, диви, диви. А що він хоче?
Не знаю.
Стой, останавливайся.
Ав-ав, собачка.
Та останавливайся, фу, тарахтить не можу.
Все, не работает. Поломалась.
Надо спать машині вже. Надо її на зарядку поставити.
Штовхай. Нет, надо штовхать.
Йому нравится, як колесо крутиться. Все, заїжджай. Може, сідай, стой, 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 бо сідай, сідай, сідай.
Сідай.
Сідай. Ну воно не заїде наверх, воно вже. І треба толкати. Давай. Ой. Ой, да. От так, фух, каже. Трошки ми сіли відпочити від тої машини, бо ходимо і ходимо, ходимо і ходимо, да? Хоч кіт оце до нас прийшов. Андрій пішов. Хальосій такий. Да. Хальосій. Нас не бачив цілий день. Угу. Диви, скучив, мурчить. <laughs> Да? Хороший. Бачиш, він скоро буде як Сільвер. Будеш на нього залазити, а йому буде все равно. Вушка? Ні, ні, не вздумай, хоч не вдар його. Стоп! Це ж машина їде, ти бачиш?
Що ти будеш? Стой, там машина зараз проїде. Підожди, стой. Стой, машина проїде. Стой, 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 стой. Так, хвате. Подожди, машина. Ой. Так. Стой, стой на месте. Машина проїде. Бери пульт. Бери пульт. Пульт, оцей от машини, на. Що, не надо? Що, йдемо далі? Боже, надоїв мені цією машиною. Просто ми ж бачите як. Так, за ним і хожу. Ну, одною рукою же ж невдобно. Залазь, поїхали, все. Бог! Повиходили, каже, брат твій, да? І грають в телефони. Цілий день сидять в своїй халабуді. Підеш до них? А що ти робиш, я не пойму. А ну йди провір. Йди, йди, йди. Кс-кс-кс. Все, доїздилися ми з Артемом, що машина вже здохла. <laughs> Да? Надо на зарядку і ставити. Все, вилазь. Диви. Ну вже бач, все, доходить. Її треба срочно зарядити, поставити. Та йому нравится. Саймон пішов, да? До себе вже в двір ходить той Саймон. Все, махай всім пока. Все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока. Буду заганяти його в хату. <laughs>